У навчальних закладах міста Вараш відбулись військово-патріотичні заходи, присвячені врученню юнакам посвідчення призовника. Відповідно до закону України про військовий облік та військову службу, кожен хлопець у рік досягнення сімнадцятирічного віку зобов'язаний стати на військовий облік. Ще однією процедурою для отримання статусу призовника є вручення військово-облікового документа. Такі посвідчення отримують всі юнаки дві тисячі сьомого року народження.
В такий важкий для України час, коли ми виборюємо свою незалежність, коли ми боремося з ворогом, саме виховання дітей патріотизму і саме навіть вручення першого документа про призивну підготовку є свідченням того, що кожен з нас готовий захищати свою країну. Це нащадки наших козаків, нащадки нашого роду, і в кожного з нас, напевно, втіче кров ота до незалежності, до патріотизму, до волі, до свободи.
З цієї нагоди вихованці гуртка «Джура» Вараського ліцею номер один підготували показовий виступ із тактичної підготовки. Також під час заходу ліцеїстам Вараської громади та учням П Т У РаЕС вручили грамоти та подарунки. Начальник Вараського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Скляров побажав юнакам, аби отриманий військово-обліковий документ допоміг під час навчання у вищих навчальних закладах і знадобився лише у мирний час.
Наразі відбувається відродження військово-патріотичного виховання нашої молоді. Кожен юнак, який сьогодні отримав військово-обліковий документ, він буде згадувати це все своє життя. Бо сьогодні військово-обліковий документ – це документ, який є майбутнім кожного громадянина України, який дає право на вступ у вищі навчальні заклади, як у військові, так і у цивільні, вступ на військову службу, прийняття на роботу і в подальшому призначення на вищі керівні посади.
Благословили старшокласників і священнослужителі громади. Побажали Господньої опіки у подальшому, уже дорослому житті. Адже для юнаків це відповідальний та серйозний крок у майбутнє.
Дивлячись на сьогоднішній день, можу сказати, що це є дуже обов'язково, тому що кожен свідомий громадянин України повинен стати на захист своєї рідної держави.
Військово-патріотичний захід покликаний нагадати учнівській молоді, що нині вирішується доля нашої держави, і кожен громадянин може зробити свій внесок у перемогу України. Людмила Скіпчик, Тетяна Федорова, Павло Жих, У І Т З Г РаЕС.